Жив колись дроворуб. Щоранку брав він мотузок та сокиру, ішов до лісу, нарубував в'язку дров, завдавав собі на плечі і ніс на базар. Одного разу зарубав він велику суху арчу і почав її колоти, як де взявся величезний ведмідь. Побачив його, дроворуб злякався. Зараз він мене роздере, мовив безнадійно. Та ведмідь не зачепив дроворуба, лише спитав. Слухай, чоловіче, я бачив, з якою мукою валиш ти дерева, потім колиш, нащо це тобі? Я рубаю дрова, нашу на базар продавати, тим і живу. Коли так, не турбуйся. Мені робити нічого. Щодня наламуватиму тобі в'язку дров, залишатиму у дорозі, ти приходь і забирай. Наступного дня прийшов дроворуб, а ведмідь справді приготував велику в'язку. Зрадів дроворуб, завдав дрова на плечі і поніс до міста. Так минуло кілька днів. Якось чоловік подумав, що слід би віддячити ведмедеві, і каже дружині: Доки повернуся, звари добрий обід, я прийду сьогодні зі своїм приятелем. Гаразд, відказала дружина. Прийшов чоловік до лісу, розшукав ведмедя і покликав його до себе в гості. Той спочатку відмовлявся, але дроворуб ублагав його. Розмовляючи, дійшли до хати. Назустріч вийшла жінка, дивиться, що її чоловік іде з великим, страшним ведмедем, аж руками сплеснула. Ой, лишенько на мою голові, невже цей огидний ведмедисько є твій приятель? Почувши ці слова, ведмідь образився і каже дроворубові.
Візьми сокиру і удар мене по голові. Не ображайтесь, жінка нічого про вас не знала, мовив чоловік, намагаючись заспокоїти гостя, але той стояв на своєму. Удар мене сокирою по голові, а не вдариш, пороздираю вас обох і вашу хату розвалю. Якщо не вдарю, цей упертий звір зробить усе, що казав. Краще вже розчереплю йому голову, ведмідь помре, і так ми його спекаємося, подумав дроворуб. Гаразд, сказав він, взяв сокиру і з усієї сили вдарив ведмедя по тім'ю. Хоч і думав дроворуб, що ведмідь неодмінно помре, та щоб забути той випадок, деякий час ходив в інший ліс. Ліс той був далеко, і він дуже стомлювався. Якщо ведмідь загинув, то чи не краще ходити по дрова на старе місце, подумав дроворуб і подався до найближчого лісу. Та тільки-но зрубав дерево, як раптом підходить той самий ведмідь. Як не придивлявся чоловік його голови, так і не помітив сліду від рани. Що, приятелю, дивишся, чи не лишилося сліду від твоєї сокири? Та рана від твоєї сокири загоїлася. Зате рана від лихих слів твоєї жінки назавжди лишиться в моєму серці. Почув я нині цюкіт твоєї сокири, і рани в серці роз'ятрилися знов.
Ведмідь казав правду. Тому дроворуб не промовив і слова, а взяв сокиру, мотузок і пішов із лісу. Він більше ніколи не приходив на те місце.